Вітаємо всіх, хто розпочинає цю середу п'ятого квітня разом із «Ранком вдома».
Найближчі дві з половиною години з вами будемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А ще майстер Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом сьогоднішнього етеру до нас приєднається фінансова консультантка Юлія Баткалова. Послухаємо важливі та цінні поради щодо зберігання коштів в іноземній валюті.
А з гостями поговоримо про незвичайну благодійну кампанію «Купи квиток на потяг, допоможи військовим повернутись додому».
Із цікавих сюжетів, підготовлених командою «Ранку вдома», дізнаємося дивовижні факти про політичного діяча, дипломата Пилипа Орлика, нюанси роботи військового психолога, особливості дослідження драми у Маріупольському театрі та багато іншого.
Як завжди, починаємо цей день і безмежно вдячні за це нашим звитяжним захисницям та захисникам. Поїхали!
На календарі п'яте квітня. Цього дня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року почалося виверження вулкана Тамбора в Індонезії, яке тривало тиждень і призвело до загибелі сімдесяти однієї тисячі осіб. Це найбільша кількість загиблих від виверження вулкана за всю історію людства.
А ще виверження Тамбора спровокувало глобальні кліматичні відхилення. Вулкан викинув із себе один мільйон сімсот тисяч тонн уламків та попелу. Ця хмара накрила всю землю і наступив так званий рік без літа.
В Європі та Північній Америці зафіксували безпрецедентно низькі температури. Це призвело до катастрофічного неврожаю і голоду. Про інші історичні злети та падіння п'ятого квітня дізнаємося з рубрики «День в історії».
п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року гетьманом України обрали Пилипа Орлика. Він був одним з найближчих сподвижників Івана Мазепи. Після поразки шведсько-українського війська під Полтавою в тисяча сімсот дев'ятому році змушений був емігрувати в місто Бендери, яке тоді було під владою Османської імперії. Разом з ним політичний притулок в місті отримала частина козацької старшини, козаки Гетьманщини і запорожці, які відмовилися служити Москві. Під час козацької ради, коли Орлик був обраний гетьманом України, була також ухвалена угода під назвою «Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Саме цей документ згодом отримав назву «Конституція Пилипа Орлика». Вона фактично проголошувала в Україні незалежну республіку. Документ містить преамбулу, шістнадцять статей та присягу гетьмана. Конституція Пилипа Орлика була укладена у двох примірниках – староукраїнською та латинською мовами.
Оригінал, написаний рукою Пилипа Орлика, зберігається в Національному архіві Швеції у Стокгольмі. У дві тисячі двадцять першому році з нагоди святкування тридцятої річниці незалежності України його привезли до Києва. Виставка проходила у Софійському соборі. Цього дня у тисяча сімсот двадцять другому році відкрили острів Пасхи, найвіддаленіший населений острів у світі. Відстань від острова до континентального узбережжя Чилі становить три тисячі сімсот три кілометри. Це майже як від Києва до столиці Казахстану, міста Астана. Знайшов острів нідерландський мореплавець Якоб Рокерін, який разом з екіпажем шукав південний материк. Побачивши туземців і гігантські кам'яні статуї з кораблів, екіпаж здивувався, адже про це місце раніше ніхто не знав. Того дня святкували перший день християнської Пасхи, тому острів назвали на честь цього свята. На крихітному полінезійському острові розташовані понад тисячу монолітних статуй. Їх висота становить від трьох до дванадцяти метрів. Всі вони створені місцевими мешканцями в одинадцятому-шістнадцятому століттях, задовго до того, як туди вперше прибули європейці. Острів Пасхи – об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у відставку подав один з найвидатніших політиків минулого століття Вінстон Черчилль. На той момент йому було вісімдесят років. Загалом на посаді прем'єр-міністра під час двох каденцій Черчилль був майже десять років. Особливий стиль комунікації з суспільством через промови, мудрість і, звичайно ж, керівні здібності допомогли Черчиллю стати одним з найвизначніших лідерів. Він отримав Нобелівську премію з літератури за високу майстерність творів історичного і біографічного характеру, а також за блискуче ораторське мистецтво, за допомогою якого відстоювали найвищі людські цінності. Захист європейської ліберальної демократії – одне з головних досягнень Вінстона Черчилля. А яким буде п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.